Новини в етері «Еспресо». З вами Катерина Широкопояс. Вітаю. Володимир Зеленський підписав закон, який обмежує незалежність НАБУ та САП. Однак, на його переконання, антикорупційна інфраструктура країни продовжить роботу. Щоправда, має бути повністю очищеною від російських впливів, а розслідування справ активізовані. Про це глава держави заявив у вечірньому зверненні.
Справи, які лежали, мають розслідуватись. Роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном, в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна.
Минулого вечора більше тисячі українців протестували у центрі Києва проти нового законопроєкту, який обмежує повноваження Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Мітинг тривав із восьми вечора. Люди пікетували навіть у комендантську годину. А загалом протести тривали по усій країні, найбільше після столиці у Львові. Головна вимога демонстрантів була спрямована до президента Володимира Зеленського. Вони хотіли, аби він ветував схвалений нардепами документ. Люди розгорнули прапори та плакати із гаслами та вимогами скасувати цей законопроєкт. На мітингу вигукували гасла «Руки геть від НАБУ», «Змінимось або помремо», «Корупція – смерть майбутнього». Також українці вийшли у Харкові, Одесі, Дніпрі та Івано-Франківську і в інших містах. За словами активістів, акції можуть продовжитись і сьогодні.
Я прийшла виразити свій протест незгодою з цього е, закону, який проголосувала сьогодні Верховна Рада, тому що це е, ну, така собі тиск на САП, на НАБУ. Я з цим не згодна, і я рада, що прийшли також однодумці мої.
Рішення, які стосуються, наприклад, військових, вони ухвалюються дуже довго. Питання демобілізації, питання продовження відпустки, але якісь рішення по типу знищення інститут, інституцій, які відповідають за демократичні цінності, в нас приймаються за дві години. Це стрімає, це не круто. І ну, в дві тисячі чотирнадцятому році ми виходили на Майдан приблизно зі схожих причин, і дуже не хочеться цього повторювати зараз, але доводиться.
Ухвалення закону прокоментували очільники Ес Бе У Василь Малюк та Генпрокуратура Руслан Кравченко. Вони переконували, що НАБУ та САП продовжать роботу над своїми справами, не будуть ліквідованими і залишаться незалежними органами.
Основний закон який? Конституція. Ніхто нікого не ліквідував. Ну, я не депутат і не законотворець. І повірте мені, ну, там то, що вони голосували, то питання нардепів, і краще вас запитати у них, це буде правильно і логічно. Вони дадуть якісь деталі. Але наскільки я розумію е, і можу відповісти на дане запитання, це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
Вони мені не підпорядковуються. НАБУ точно не підпорядковується. САП у зв'язку зі змінами, ми одна система, один орган, органи, система органів прокуратури. САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати.
У Євросоюзі висловили серйозне занепокоєння щодо верховенства права в Україні і особливих змін, прийнятих до закону про НАБУ та САП. Про це у соцмережі Ікс написала єврокомісарка Марта Кос. Водночас вона запевнила, що продовжить працювати із Києвом над необхідними реформами на шляху до Є С. Натомість віце-прем'єр-міністр із питань євроатлантичної інтеграції Тарас Качка після телефонної розмови з посадовицею запевнив, що українська влада не відмовляється від своїх антикорупційних зобов'язань. Окупанти атакували критичну інфраструктуру на Сумщині, повідомили військові адміністрації області. Внаслідок ударів без світла залишилася частина Сумського району. Відновлення електропостачання може зайняти певний час, заявив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар.
Знову ворог атакував цивільну інфраструктуру нашого міста. Частина міста залишилась без електропостачання. Деякі лікарні працюють на генераторах. Всі відповідні служби займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації. Сподіваюся, що найближчим часом всі відновлювальні роботи буде завершено.
На Харківщині через удар російських безпілотників горів ринок у селищі Великий Бурлук. Постраждала жінка. Медики діагностували у неї гостру реакцію на стрес. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Пожежу загасили вогнеборці. Окрім того, пошкоджено будівлю поштового відділення та інші торговельні об'єкти. Росіяни завдали майже півтисячі ударів по Запорізькій області за добу, повідомив керівник військової адміністрації регіону Іван Федоров. Під атаками авіації, ер ес зе ве, артилерії та Бе Пе Ел А перебували дванадцять населених пунктів. Відомо про дев'ятнадцять зруйнованих квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури. Обійшлося без постраждалих.
А у Кривому Розі через нічний удар частково зруйнований приватний будинок, ще чотири пошкоджені. Зайнялися будівля приватного підприємства та сонячні панелі. Вогонь загасили, понищене промислове виробництво, повідомив очільник області Сергій Лисак. Також у Синельниківському районі потрощена сільськогосподарська техніка, трактори та комбайни. Через удар також виникла пожежа. Понівечені магазин, амбулаторія, спортзал, школа, заклад культури та адмінбудівля. Бив агресор і по Нікопольському району, Марганецькій та Покровській громадах. Пошкоджені два приватні будинки. Про постраждалих не повідомляють. Просимо вас долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль – три з половиною мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу у самому пеклі і дійсно потребують нашої допомоги. Бойові дії стають лише запеклішими та вимагають більшого і максимальнішого забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Тож долучайтесь до збору, будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. Командир штурмової бригади Національної поліції «Лють» Максим Казбан загинув у Д Т П. Про це сповістили у прес-службі підрозділу. Аварія трапилася на Донеччині. Полковник поліції Максим Казбан очолив бригаду «Лють» у вересні дві тисячі двадцять четвертого. На захист країни став із дві тисячі чотирнадцятого. Після початку повномасштабного вторгнення він взяв участь у багатьох спеціальних операціях Сил оборони, зокрема у знищенні російських вертольотів у Чорнобаївці під Херсоном. Під його керівництвом воїни бригади першими зустріли ворога на Торецькому напрямку та відстояли територію. Максим Казбан був нагороджений орденом Богдана Хмельницького, численними медалями та відзнаками від головнокомандувача Збройних сил України. А в Україні розбився винищувач «Міраж дві тисячі». Це сталося під час виконання завдання, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Пілот встиг катапультуватися, пошуково-рятувальна команда знайшла льотчика, його стан стабільний. На землі через аварію ніхто не постраждав, пілот відвів літак за межі населених пунктів. Спеціальна комісія розслідує ситуацію. Попередньо сталася відмова авіаційної техніки. Я ж нагадаю, винищувачі «Міраж дві тисячі» на озброєння Зе Ес У передала Франція у лютому цього року. Дрони атакували кілька регіонів Ер Еф. Жителі Ростова-на-Дону та Таганрога писали у соцмережах про численні вибухи та спалахи у небі. Також є повідомлення про атаку на залізничний вокзал у Новочеркаську. Влучання по об'єкту зафіксували очевидці. Тим часом вороже Міністерство оборони повідомило про масштабну атаку нібито українських безпілотників. Заявили, що збили уночі більше як півсотні безпілотних літальних апаратів.
Руйнівний буревій у Києві. П'ятеро людей постраждали через негоду, яка напередодні накрила місто. Серед них, зокрема, тринадцятирічна дівчина, повідомили в столичній військовій адміністрації. Усі перебувають у лікарні. У місті зафіксували понад тридцять повалених дерев. Через шквальний вітер також упав будівельний кран. Відео інциденту потрапило в мережу. Комунальники ліквідовують наслідки стихії. Побачимось з вами уже менше ніж за годину. Більше новин читайте на нашому сайті Espreso крапка ті ві та у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. А далі етер продовжать мої колеги Андрій Сайчук та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».